Стрітбол – це спортивна гра, яка дуже схожа на баскетбол і успадковує його базові правила. Майданчик у стрітболі обмежений центральною лінією, тобто він представляє з себе половину баскетбольного поля з одним кільцем. Гру можуть обслуговувати до трьох суддів. Грають дві команди по три або чотири людини. На початку гри на полі повинні бути три людини від команди. За дальній кидок призначається два очка, за всі інші – одне очко. Підписуйтесь на канал. Заходьте на сайт каналу, який присвячений пошуку партнерів по спорту в Україні, тобто тих, з ким ви можете разом, наприклад, пограти в футбол або зайнятися бігом. Посилання можна знайти в секції про канал. Основний час гри триває десять хвилин. Якщо протягом них одна з команд набере двадцять одне очко, то вона достроково виграє поєдинок. Якщо під час фінального свистка рахунок рівний, то призначається овертайм. У ньому виграє команда, яка набирає два очки. Жереб визначає команду, яка буде починати гру, і команду, яка буде починати овертайм. Розіграш м'яча після кожного забитого очка здійснюється з-під кільця командою, яка програла очко. При цьому м'яч спочатку повинен бути безперешкодно виведений за велику дугу. У разі, якщо в ігровому процесі змінюється команда, яка контролює м'яч, наприклад, підбір, вона повинна спочатку вивести сферу за велику дугу. Заміни дозволені обом командам, коли м'яч мертвий, не закинутий, наприклад, фол, аут, тайм-аут і так далі. При цьому вони не вимагають узгодження з суддею. Кожна команда протягом однієї гри може взяти один тридцятисекундний тайм-аут.
У одних турнірах час на атаку дванадцять секунд, в інших він може бути необмежений, якщо команда здійснює активні атакуючі дії. Володіння м'ячем після ситуації мертвого м'яча починається з чека. Передача м'яча від гравця команди, що захищається, гравцеві команди, що нападає, на вершині великої дуги. У разі ситуації спірного кидка право на володіння в зоні дальніх кидків отримує команда, що захищається. На перший план виходить індивідуальна майстерність, тому що в стрітболі більше гри один на один. Гравець, який протягом гри зробив два неспортивних або два технічних фоли, дискваліфікується до кінця гри. Технічні фоли караються одним, а неспортивні – двома штрафними кидками, а м'яч залишається команді, яка виконувала покарання. У разі бійки на майданчику команда-ініціатор або обидві команди можуть бути дискваліфіковані суддею до кінця турніру. Гравець не повинен блокувати суперника, тримати, штовхати, стикатися з ним, ставити підніжку, перешкоджати його переміщенню, виставляючи руку, плече, коліно, стегно або ступню ноги. Гравці за перебір фолів не видаляються з поля. За фол на гравцеві в процесі дальнього кидка два штрафних, якщо кидок неточний. За фол на гравцеві в процесі одноочкового кидка один штрафний, якщо кидок неточний. За фол на гравцеві в процесі кидка, якщо при цьому м'яч потрапив в кошик, очки за влучання плюс один штрафний. Командні фоли з першого по шостий не пробиваються, а розігруються через чек. З сьомого по дев'ятий призначаються два штрафних, з десятого два штрафних плюс володіння. У межах великої дуги нападник не може вести м'яч боком або спиною до кільця більше п'яти секунд. Фоли в нападі не пробиваються незалежно від кількості командних фолів.
Важкий форвард, великий атака. Можна відтісняти суперника до кільця, тримаючи його на відстані, не даючи зробити відбір. Рівноцінного опонента можна ловити на позиційних прорахунках, роблячи ривки під опорну ногу. Важкий форвард захист. Проти маленького може спрацьовувати перекриття зон атаки, не даючи йому рвонути. Проти великого можна грати агресивно, не даючи йому закрити м'яч спиною. Важкий форвард під кільцем. Важливо більше працювати спиною і зберігати дистанцію від суперника, намагаючись закидати м'ячі зверху. Легкий форвард, маленький атака. Важливо швидко прориватися до кільця за допомогою ривків, спуртів і дриблінгу. Якщо суперник більший і має великий розмах рук, то можна відводити його до краю майданчика і атакувати. Легкий форвард захист. Проти великого головною зброєю є швидкість. Важливо змусити його нервувати і помилятися. Проти маленького важливі спритність, координація і позиційна гра. Легкий форвард під кільцем. Важливий максимальний відрив від конкурента, обманні рухи і вдала гра на добиванні. Тактика – це спосіб вирішити поставлені перед командою завдання з огляду на наявні ресурси, особливості противника і умови змагання. Вона буває захисною і атакуючою.